Я сьогодні спала до 8:30, з'їла сніданок і вирішила, що на вулиці сонечко, а значить, треба використати той день і їхати в Венецію, бо я давно там не пила каву. Погода сьогодні кайф. Буде плюс 15. І сонячно. На рецепції пан мені сказав, що найзручніше буде доїхати поїздом. І тут якраз збоку є вокзал, тому йду шукати.
Collect your ticket.
Треба встигнути перейти до перону номер 6. Туди. Десь ось там є перехід. І маю ще 4 хвилини. Пам'ятаю, минулого разу ми коли гуляли, то їли ось ці такі трубочки. Дуже смачні були. Павел одразу спокусився. О боже, як їх багато різних. І одразу люди п'ють аперольчики. Перший раз я була в Венеції десь в 2015 або 2016 році. Це був автобусний тур. І все, що я пам'ятаю, що ми 2 чи 3 години бігали по Венеції, намагаючись побачити одразу все, і потім дивились на ось ці значки, куди йти до Сан-Марко. І я пам'ятаю, що тоді у мене була така думка, що я хочу сюди повернутись і мати необмежений час, щоб просто гуляти, не дивитись на годинник, на мапу. Це ж я тоді ще не знала, що за декілька років буду по декілька разів приїжджати в Венецію, бо постійно прилітатиму в Тревізо. І моя мрія здійсниться, щоб гуляти тут без жодного плану. Тому, по-перше, будьте обережні зі своїми мріями, бо вони інколи здійснюються. А по-друге, <laughs> мрійте, бо це прекрасно.
Тут магазин, де продають різні маски, а ще тут можна їх робити. Тут проводять майстер-класи. Ось так. Є багато різних зразків, вибираєш собі і разом розфарбовуєте. Вау! Тепер треба докупити квиточок, щоб перебитись ближче до Сан Марко. Тут є такі каси. Можна собі купити або на весь день, або одноразовий за 9,50.
Ecco, 10 euro.
Окей.
Ecco, adesso metti, go.
Окей. Grazie.
Tomorrow this is time round and non buy for bus anche. This is for water bus, bus.
Water bus. Окей, yeah. Grazie. Лайфхак, як подорожувати дешевше. Квиток, проїзд в одну сторону коштує 9,50 одноразовий. До мене підійшла жінка і запропонувала купити квиток на весь день за 10 євро. Я спершу завагалась, засумнівалась, думала, може, це якийсь прикол, але вона мені показала на терміналі, що він працює, що він дійсний до завтра. І я його придбала. Тому назад вже теж повернусь ним, не треба буде ще раз платити. І підпливає номер 2. Цей має бути мій, якщо я нічого не переплутала.
Se no anche San Marco.
Минулої весни, пам'ятаю, коли ми гуляли, то тут був якийсь ще ремонт. Частково, але зараз уже все відновили. Єдине, що сама площа біля Сан-Марко, ремонтують її і місцями закрита. Погода просто, просто кайфова. Напевно, не могла би бути краща. Мені трохи навіть зажарко в цій куртці. Але так як я ще хвора, то краще перестрахуватись. З цієї сторони теж ще ремонт. Людей вже досить багато, але не настільки, як буде, наприклад, уже за місяць-два. Думаю, тут не буде як пройти навіть. Одразу тут на площі є найстаріша італійська кав'ярня «Флоріан». Але я вирішила, що я вже не хочу каву, а хочу щось з'їсти. І, мабуть, щоб не прогадати, то буду шукати на гуглах по рейтингу. Бо ось тут близько Сан-Марко щойно показувало всі з таким досить низьким рейтингом. Ну, це і не дивно. Людей тут багато, можна особливо не запарюватись якістю, все одно хтось прийде. Я відчувала, що зараз буде щось добре, бо на вулиці йшло багато людей з такими от коробочками з пастою на виніс. І тут просто черга. Приготували дуже швидко. Дивіться, як класно виглядає. Я зараз піду десь ближче до каналу і буду собі їсти і любуватись краєвидом. Взагалі у мене є два способи, як я шукаю, де поїсти в незнайомому місті. Перший – це шукаю по рейтингу, а другий – це дивлюсь, де їдять люди, як це виглядає. Якщо апетитно і багато людей, то йду туди. Це, як знаєте, говорять, що яка різниця, скільки коштують твої кросівки, якщо ти гуляєш у них по Парижу. Це десь так само я себе зараз почуваю.
Сижу собі, мружусь від сонечка в Венеції, посеред вулиці, на мості. Їм смачну пасту. А кросівки, до речі, у мене порвані, вже не витримують такого ритму. І я перекусила і зрозуміла, що я вже втомилась гуляти. І треба зараз знайти якесь місце гарне, впасти, пити апероль і ловити промінчики сонячні. Флоріані, як завжди, всередині ажіотаж. Але це така розвага на один-два рази. Затори в Венеції. Яке гарне місце просто. Такий от дворик. Виставлені крісла. Кайф. Я знайшла таку красиву площу Стефано. Тут дуже багато якихось кафешок. Гарно світить сонечко. Там, мабуть, якраз пам'ятник Стефану. І тут є заклад, який називається Аперо Тераза. І я йду пити апероль сюди. Бо це логічно, мабуть, що буде <laughs> найкращий вибір. Тут є така пропозиція, що можна собі замовити апероль і, наприклад, дві такі канапочки, брускети за 11 євро, або набір 4 аперолі і 12 брускет за 55. Якраз скуштую. І вони поділені на м'ясні, рибні і вегетаріанські. Я собі вибрала одну з, вже навіть не пам'ятаю з чим. Таку. Вибрала одну м'ясну і одну, здається, я взяла з вегетаріанську з буфало, з моцарелою.
Класно отак гуляти просто в Венеції ось цими безлюдними вуличками, саме такими бічними, десь невідомо де, коли ти звертаєш просто і нікого немає. Це якийсь як зовсім інший світ. Я зараз намагаюсь знайти дорогу до місця, де їхатиме водне таксі. Але випадково зайшла не в ту сторону. Такий тупічок, де можна просто стояти і дивитися, як пропливають з боку гондоли. Але немає як пройти через канал. І там буквально вже було видно зупинку, місце, куди припливають ці таксі, але щоб до нього дойти, це ще треба такий круг зробити в кілька хвилин. Але ось тут вже знайшла. Зараз перевіримо, чи буде працювати моя картка проїзду на весь день. Головне, в правильну сторону поїхати. Працює, але я тут не бачу такого екранчику, який показує, який автобус куди зараз їхатиме. Але почекаю на будь-який, який перший під'їде, і перевірю. Я спершу думала, що я одягнулася за тепло, бо в якийсь момент мені було жарко. Через те, що у мене було дві кофти і куртка. Але зараз, коли стою біля води, то зрозуміла, що насправді якраз ідеально. В якісь моменти сонечко досить пригрівало, але, в принципі, вітер від води теж є. А ще у мене 17% заряду батареї. Треба встигнути, тому що готівки у мене немає, а тільки картка. Точніше, не картка, а телефон.
Könnt ihr auch sitzen.
І я вирішила, що раз уже така ситуація, що я проходжу мимо магазину Кіко, то зайду і куплю собі якийсь блиск. Бо в мене немає жодного з собою і в мене дуже сухі губи. І дівчинка мені порадила ось такий. Не буду відкривати, бо ще зараз його загублю. І його фішка в тому, що він адаптується під твій колір і у кожного дає інший відтінок. А ще взяла стандартний інший, який колись у мене був, просто з ностальгії. На щастя, тут все дуже просто. Вибираєш, куди хочеш їхати, є станція Тревізо Централе. О, і наступний поїзд буде аж за 50 хвилин. Це новина. Доведеться, мабуть, все-таки пити каву десь.
Так, квиточок є, тепер ще знайти, звідки він їхатиме. 5% батареї в телефоні і 30 хвилин до відправки поїзду. Я думаю, що це знак, щоб купити собі морозиво.
Sì, adesso arrivo immediatamente.
4 євро і дві кульки. And this, yes.